Фрідріх Шиллер. Рукавичка. Ждучи на грища і забави, В звіринці своїм величаво Король Франціск сидів. Тіснилися вельможі при троні, А кругом, на високім балконі, Дам барвистий вінок процвів. Король дав знак рукою, І з ґрат сторожкою стопою Виходить лев. Але не лунає рев. Пустелі друг Зором німим обводить круг арени І випростав з позіхом лапи, І гривою стряс густою, І ліг самотою. І знову владар маше рукою На знак царський тигр жаський З клітки рине тісної. Скоком потужним лева він бачить і виє, Напружує шию, кола страшні вибиває хвостом І лиже рот язиком, І кроком несміло пружним Лева обходить він, І волі невольний син Повнить арену риком хрипким і диким. Погас його рев луною, І осторонь хижий ліг. І знову владар маше рукою І з дверей вивертає їх, двох леопардів прутких, в буяні мужнього палу. На тигра вони напали, той лапою б'є їх тяжкою, і вже підводиться лев, його могутній рев прогримів, і став спокій. І, не давши волі злобі рвачкій, люті лягли по короткім бою. Нової жде битви вельможне гроно, і раптом упала з балкона рукавичка красної дами між хижаками. І мовить лицар юна Кунігунда глузлива красуня: Щодня, щогодини, лицарю мій, присягайтесь ви в любові своїй принести рукавичку, прошу вас. І лицар Делорж поспішає і враз збігає на низ безстрашно, і кроком твердим ступає між звіром тим, і бере рукавичку відважно. І повні подиву й жаху німого лицарі й дами глядять на нього. А він спокійний, назад іде, і гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє. Але, зійшовши під крики гучні, він рукавичку в лице їй кинув. Подяки, дамо, не треба мені, сказав і її покинув.